Добрий день. Підкажіть, будь ласка, де у вас тут відділ вин?
Добрий день. Так, звичайно, можу вас провести.
У той момент я відчув, що моє серце забилося сильніше. Так, залюбки з вами пройдусь.
Ось і вина, вам ще потрібна допомога?
Так, підкажіть, будь ласка, якісь солодкі вина.
Це не солодке, це напівсухе, але теж дуже смачне. І ось це теж.
Я відчув сильну прив'язаність. Її усмішка, її очі, вони зводять з розуму.
Отже, ось обирайте, а мені треба йти.
Зачекайте, у мене є подарунок.
Навіщо? Я працюю тут 5 років, я вперше бачу такого кадра.
Це на згадку про цю мить.
Що це?
Це блокнот. У нього ти запишеш свою історію. Я зрозумів, що це кохання, і побачив, що вона відчуває те саме.
Якщо він не зупиниться, єдине, що я напишу, це заява в поліцію. Та знаєте, не треба, мені вже час.
Саша, ти що тут робиш?
Слухаю серце.
Казала мені мама не дивитися з тобою СТБ. Пішли додому, нам ще вечерю готувати. А ви, вибачте, будь ласка.
Ой-ой.
Да, що з людьми телебачення робить?